Перед початком цього відео, друже, підписуйтесь і поставте вподобайку. Приємного перегляду. І всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, Керпер, і сьогодні я в цьому відео розкажу, як зробити ось таку ось супер вагонетку в Майнкрафті так, щоб вона їхала досить швидко, як показано у відео. Дивіться, яка вона досталь швидка. Ну, не буду вас тягнути, приємного перегляду. І так, для початку нам треба створити світ. Як вам, звичайно. Але вам треба найновіша версія, як у моєму випадку 1.21. Далі інакше не потягне. І так, заходите в світ, вибираєте творчий режим, чи можна виживання, але я вибираю творчість. Беремо і саме головне, натискаємо на більше, експерименти, і тут вмикаємо експеримент поліпшення вагонеток. Поліпшений рух для вагонеток. То саме головне. Якщо у вас, наприклад, англійська мова, російська, то у вас буде писати зовсім по-другому. Ну, в мене таке. Тицяємо сюди і створюєте. Якщо ви вже створили світ, ну, він вже створений. Тепер пишемо таку команду, дивіться. Як там його? Game Mode, Game Rule, Minecraft Max Speed і 1000. Це максимальне число у Майнкрафті. Все, тепер вагонетка буде швидко їхати. Ну, ви спросите, як? Дивіться, тепер ми беремо, наприклад, редстоуновий смолоскип і рейки. Так, ось вони. Тепер, наприклад, давайте створимо катапульту, яка буде всіх відправляти в космос. Так, наприклад, дивіться. Беремо, до речі, ще треба важіль. Ось, щоб зробити стрілку. Так. Робимо ось таку ось, як то, карусель, отаку ось міні. Беремо так. Тепер беремо отак. Отяк, отяк, тяк, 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 тяк. Все, тепер беремо отак, отак, отак. Ну, другу рейку, ой, чекайте, другу рейку уже не ставимо. Ой, бляха, я щось запутався. Отак, все. Ну, тепер ставимо тут важіль, так, щоб перемикатись. І так, наша цей майже готова, спочатку треба отак зробити, і все. Катапульта готова, давайте ми протестуємо для початку. Так, беремо селянина, наприклад, сідаємо на нього, селянина сідаємо, куди? Ну, пофіг. Так, сідай. То сідайте, ви що? О, все. Поїхав селянин, ось він вже починає розганятися, по-моєму, йому вже крутиться голова. І 3, 2, 1 і фу! Куди він полетів? Ви бачили, куди він полетів? По-моєму, він полетів в далекий космос. Да, по-моєму, він пішов обсліджувати Марс або Юпітер, не знаю, чи взагалі Нептун. Ну добре, я вже буду закінчувати. Якщо ви додивилися це відео до кінця і стало вже цікаво, то поставте вподобайку і підписуйтесь на канал, тому що я розказую ще багато туторіалів. Ну а з вами був Керпер в Майнкрафті, всім па-па, чекайте це відео, ну і всім па-па.